Середньовічним алхімікам за опосередковане сприяння в появі електрики, компанії DTEK, соціальних мереж, брейнроту, креш-роялю, бабл-квасу і в цілому телекомунікаційної мережі інтернет, де ви зараз переглядаєте цей розважальний відеовміст. А якщо вже подякували, то зараз візьміть оце все вище описане ставлення до середньовічної алхіміки та алхіміїв, десь наплутав, розверніть на 180 градусів у відношенні до алхіміків із Аместріса. Тут алхімія — це не набір розрізнених даних, зроблених ентузіастами в підвалі середньовічних панів, а чітка, визнана на державному рівні систематизована наука із загальною базою знань. Всі алхіміки мають доступ до щедрого державного фінансування і перебувають на військовій службі в максимально мілітаризованій державі із жорсткою вертикаллю влади, через що часто називаються опозиційно налаштованими громадянами армійськими псами. Алхімія тут — це наука про структуру матерії, її розщеплення та відтворення. Використовуючи енергію руху земної кори, алхіміки здатні змінювати форму та властивості тіл, розщеплювати молекули та атоми та з'єднувати їх назад, створюючи абсолютно нові речовини. Акт алхімії називається перетворенням або трансмутацією.